На початку тисяча вісімсот четвертого року імператриця Марія Федорівна, дружина Павла Першого, висловила пропозицію відкрити в Києві навчальний заклад для дівчат із дворянських родин. До цієї ідеї повернулися аж у тисяча вісімсот тридцять третьому році, коли київський генерал-губернатор граф Василь Левашов звернувся до імператора Миколи Першого з проханням про заснування жіночого інституту для потреб Київської, Подільської та Волинської губерній. Розглянувши звернення, Микола Перший п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять четвертого року затвердив статут Київського інституту, в якому зазначалося, що заклад має надавати безкоштовне виховання дітям збіднілих дворян. На перші потреби він наказав виділити з державної скарбниці двісті п'ятдесят тисяч рублів. Ще раніше, вісімнадцятого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року, генерал Дмитро Бегічев звернувся листом до міністра народної освіти графа Уварова. У ньому він повідомив, що через похилий вік та слабке здоров'я вирішив подарувати свою садибу з будинком новоствореному університету Святого Володимира. Пожертву прийняли з вдячністю, однак генерал-губернатор Левашов запропонував використати цю садибу не під університет, а для облаштування будівлі майбутнього інституту шляхетних дівчат. Лише двадцять другого серпня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, вже за генерал-губернаторства Дмитра Бібікова, який очолив край у кінці тисяча вісімсот тридцять сьомого року, відбулося урочисте відкриття інституту. Спершу він розташовувався у тимчасовому приміщенні, одноповерховому будинку на розі сучасних вулиць Інститутської та Липської. Раніше ця садиба належала генерал-фельдмаршалу Фабіану фон дер Остен-Сакену. Він був відомий як комендант окупованого у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році Парижа. Згодом у цій садибі мешкали київські цивільні генерал-губернатори. Власну будівлю Інституту шляхетних дівчат урочисто заклали першого липня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року на території колишньої садиби Дмитра Бегічева. Проект будівлі для Інституту шляхетних дівчат був замовлений академіку архітектури, професору образотворчих мистецтв Вікентію Івановичу Беретті. До того він створив проекти головного корпусу Київського університету та університетської обсерваторії. Щоб повністю оцінити значення роботи батька, а згодом і сина Беретті, потрібно повернутися до Києва тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот сорокових років. На той час, окрім кількох видатних пам'яток старовини, а також дзвіниці лаври роботи Йоганна Готфріда Шеделя, Андріївської церкви та царського, нині Маріїнського палацу за проектом Растреллі, місто фактично не мало власної архітектури. І саме з іменем Беретті пов'язують початок активного архітектурного відродження Києва.
Працюючи над проектом інституту, Вікентій Беретті врахував дві ключові обставини. По-перше, будівля мала постати на високому пагорбі, що височив над Хрещатиком. По-друге, дівчата-вихованки мали постійно жити в інституті. Тому архітектор відмовився від надмірної монументальності, яка була властива університету, і прагнув зберегти мальовничість довколишнього ландшафту, залишивши навколо майже всі дерева. На жаль, у серпні тисяча вісімсот сорок другого року Вікентій Беретті раптово помер у Києві. Завершення будівництва та внутрішнього оздоблення доручили його синові, академіку архітектури Олександру Вікентійовичу Беретті. Будівельні роботи тривали п'ять років і завершилися у тисяча вісімсот сорок третьому році. Вхідну частину будівлі прикрашала напівротонда з колонами Коринфського ордеру та рельєфним фризом із пеліканом, що годує пташенят, символом батьківської любові та самопожертви. На жаль, цей елемент не зберігся. А над головним фасадом сяяв позолочений напис «Інститут шляхетних дівчат». Триповерхова цегляна споруда мала і підвальний рівень. У плані вона являла собою видовжений прямокутник з двома ризалітами по боках і напівротондою в центрі симетричного головного фасаду. Приміщення розташовувалися з обох боків довгого коридору. На першому поверсі знаходилися приймальня, квартири начальниці та її помічниці, римо-католицька каплиця, гардеробна, лікарня та декілька службових квартир. На другому – великий зал для урочистостей, рекреаційна зала з фізичним кабінетом і бібліотекою, православна церква висотою у два поверхи, класні кімнати, їдальня та кімнати класних дам. Третій поверх – дортуари, спільні спальні для вихованок, умивальні кімнати, а також кімнати для класних дам. В підвалі – комори, кухня, лазня та житло прислуги. Окрім головного корпусу, збудували також кам'яний флігель, пральні з сушаркою, конюшню зі службами та колодязь. Внутрішні інтер'єри закладу вирізнялися світлом і затишком. Кімнати прикрашали елегантними меблями, великими дзеркалами, дорогими килимами. Стелі та стіни мали декоративне оздоблення з бронзовими елементами. Навколо будівлі простягався мальовничий сад на схилах, де росли південні породи дерев, відомі тривалим цвітінням і витривалістю до холодів. Східна частина інститутського двору тривалий час була зайнята дерев'яними господарськими спорудами. Проте у тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот четвертому роках їх знесли, і на їхньому місці звели двоповерховий цегляний корпус із підвалом. Автором проекту був цивільний інженер і архітектор Євген Толстой. Новобудова мала чотириколонний тосканський портик і вміщувала квартири для персоналу, їдальню та малий зал. Корпус з'єднали з головним інститутським будинком двоярусним критим переходом.
У тисяча вісімсот сорок третьому році Інститут шляхетних дівчат переїхав до нової будівлі. Навчальний заклад приймав дівчаток віком від восьми до тринадцяти років, дворянського походження, а також доньок чиновників, не нижче восьмого класу за табелем про ранги. Цей чин відповідав колезькому асесору. Починаючи з тисяча вісімсот п'ятдесят другого року до кола вступниць додалися й доньки почесних громадян, особливої привілейованої категорії міщан, купців першої гільдії, іноземців і священнослужителів. Як зазначалося у статуті, головним завданням інституту було забезпечення безкоштовного виховання та освіти для дітей збіднілих дворян із Київської, Волинської та Подільської губерній. Доньки ж заможних батьків мали можливість навчатися за помірну плату. Наприкінці дев'ятнадцятого століття річне навчання коштувало триста п'ятдесят рублів. Для порівняння, у Фундуклеївській жіночій гімназії навчання обходилося всього у двадцять п'ять рублів на рік. Під час вступу кожна дівчина повинна була мати при собі цілий список речей: дванадцять сорочок і стільки ж білих носових хусточок, дванадцять пар панчіх, шість простирадл, шість рушників, чотири серветки, по дві срібні ложки, чайну і столову, ніж і виделку зі срібла. Вступних іспитів як таких не було. Проте вихованок перевіряли на вміння читати, писати та виконувати елементарні арифметичні дії. Від рівня їхніх знань залежало, у який клас зараховували. Інститут діяв за принципом закритого навчального закладу. Вихованки жили на повному пансіоні, під суворим наглядом і з чітким розпорядком дня. Спали дівчата у великих загальних спальнях, дортуарах. Уздовж довгих приміщень у кілька рядів стояли прості ліжка. З меблів дозволялася лише невелика тумбочка біля узголів'я. Усі вихованки інституту носили спеціальну уніформу, формену сукню, білий щільний передник із полотна, пелерину та змінні рукавички, які міняли двічі на тиждень. У цьому вбранні дівчата проводили майже весь день, від ранку й до вечора. Довгі, майже до підлоги сукні шили з вовняної тканини, і їхній колір залежав від класу навчання. У молодших – кавового відтінку, у другому – темно-сині, далі блакитні, сірі та білі. Навчальний рік тривав одинадцять місяців, з першого серпня до першого липня. Лише липень вважався місяцем канікул. Повний курс освіти займав шість років, а з підготовчим класом – сім. Уся програма була поділена на три ступені, по два роки кожен. У перших двох класах вивчали Закон Божий, російську та іноземні мови, французьку, німецьку та італійську, арифметику, малювання, рукоділля, в'язання та шиття, музику і танці. У третьому класі додавалися географія, Історія та домоведення, у четвертому – література, основи біології, фізики та архітектури. У п'ятому і шостому класах основну увагу приділяли повторенню матеріалу, рукоділлю та домоведенню. Старші учениці вже готувалися до викладацької діяльності. Їх по черзі призначали допомагати навчати молодших вихованок. Викладали тут переважно професори університету Святого Володимира, серед яких Микола Бунге, Євген Гарнич-Гарницький, Микола Костомаров та інші знані вчені. Деякий час музику дівчатам викладав сам Микола Лисенко. Перехід до наступного класу відбувався за підсумками іспитів з усіх предметів. Завершувався курс випускними екзаменами. Ті, хто проходив повний цикл навчання, отримували атестат, що дозволяв без додаткових іспитів здобути звання домашньої наставниці. Це давало право викладати у молодших класах жіночих гімназій або працювати виховательками в заможних родинах дворян і купців. Випуски традиційно проходили наприкінці травня або на початку червня і мали урочистий характер. Інститут шляхетних дівчат проіснував у Києві вісімдесят років і був зачинений у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Наркомат соціального забезпечення планував відкрити в будівлі колишнього Інституту шляхетних дівчат палац дитини на двісті п'ятдесят вихованців, переважно сиріт. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році тут знаходилась Вища військово-педагогічна школа, а вже наступної весни – військова школа повітряного флоту. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому за цю споруду почала змагатися Рада національних меншин, яка планувала створити в ній будинок народів Сходу. Зрештою, в липні того ж року ухвалили розмістити тут міську комісію комунального господарства, управління комунальних підприємств та окружне архітектурне управління, що до цього містилися на Хрещатику. Згодом будівлю віддали під студентські гуртожитки. Тут мешкали вихованці кількох київських інститутів і технікумів. До тисяча дев'ятсот тридцять першого року в гуртожитку проживало понад тисячу двісті студентів. Пізніше приміщення передали Комуністичному університету. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, після перенесення столиці У Р С Р з Харкова до Києва, усі корпуси колишнього інституту передали під потреби Народного комісаріату внутрішніх справ. У підвальних приміщеннях облаштували внутрішню в'язницю, саме там, де колись були комори, кухня, лазня та кімнати для прислуги. Адвокат із Харкова Олександр Семененко у своїх спогадах «Харків, Харків» виданих у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, згадував, як у тридцять восьмому році потрапив сюди. У Чорному вороні мене доставили до великого будинку, не тюремного стилю. У комендатурі мені відповіли, що це внутрішня тюрма ен ка ве ес у ер ес ер. Карцер нагадував великий кам'яний мішок, спеціально збудований у цьому приміщенні. Тут не було ані ліжка, ані столу, стільців чи вікон. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли більшовики підірвали центр Києва, будівля інституту дивом вціліла. У підвалах ен ка ве ес не заклали вибухівку, а вогонь з Хрещатика не дістався до пагорба з колонадою. Проте у сорок третьому році під час бомбардувань, а пізніше і пожежі, обвалилися усі перекриття, а також фасадна стіна головного корпусу будівлі з боку сучасної вулиці Михайла Грушевського. Після завершення війни почалися дискусії про відбудову Хрещатика і відновлення будівлі колишнього Інституту шляхетних дівчат. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році розглядали варіант зведення на цьому місці висотного готелю. Однак цей проект визнали неприйнятним. Трохи згодом, у сорок дев'ятому, архітектори Олександр Власов та Олексій Заваров запропонували перетворити будівлю Беретті на зал народних зборів із величезною круглою залою на три з половиною тисячі місць. Проте й цю ідею відхилили. Зрештою, було затверджено інший проект – реконструкцію споруди під Палац культури профспілок. Його здійснила група архітекторів під керівництвом Олексія Заварова. Роботи почалися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Архітектори прагнули зберегти риси старої будівлі, водночас надавши їй нової монументальності. Центральний вхід увінчали напівкруглим портиком, що гармонійно поєднувався з новими гранітними сходами та портиком флігеля. До старої споруди прибудували великий глядацький зал на понад дві тисячі місць із двома ярусами балконів, сучасною акустикою та кришталевою люстрою діаметром шість метрів. У цокольному поверсі облаштували гардероби, буфет і технічні приміщення, а на другому – просторі фоє. У торцях головного корпусу розташували клубні кімнати, які при потребі можна було ізолювати від видовищної частини. У двоповерховому флігелі розмістили спортивний зал і кінозал на триста п'ятдесят місць. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відреставрована будівля відкрила свої двері для киян та гостей столиці під новою назвою «Жовтневий палац культури». До появи палацу «Україна» у тисяча дев'ятсот сімдесятому році саме Жовтневий палац був головною сценою політичного, громадського та культурного життя Києва. Тут проводилися урочисті зібрання, партійні та комсомольські з'їзди, наукові конференції, концерти, а також головне дитяче свято республіки – Новорічна ялинка.
За десятиліття свого існування палац прийняв понад сорок мільйонів відвідувачів, ставши справжнім центром культури і мистецтва. Саме тут, у гуртках художньої самодіяльності, аматорських ансамблях та клубах, розпочинали свій творчий шлях митці, які згодом стали відомими на весь світ. Після здобуття незалежності Жовтневий палац отримав нову назву – Міжнародний центр культури і мистецтв. Відтоді його сцена стала домівкою для відомих колективів художньої самодіяльності. У флігелі, збудованому ще у тисяча дев'ятсот четвертому році і перебудованому у п'ятдесятих роках, тривалий час працював кінотеатр «Кінопалац». Міжнародний центр культури і мистецтв, колишній Жовтневий палац, став також одним із символів Революції Гідності. Взимку дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років він неодноразово переходив з рук у руки, був і прихистком для майданівців, і опорним пунктом силовиків. вісімнадцятого — двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року навколо будівлі відбувалися криваві сутички, в яких загинули перші герої Небесної Сотні. На честь цих подій частину вулиці поруч пізніше назвали Алеєю Героїв Небесної Сотні. Сьогодні Міжнародний центр культури і мистецтв залишається важливим осередком творчості та громадського життя столиці. Він об'єднує творчі колективи, приймає міжнародні фестивалі та концерти, зберігає пам'ять про події Революції Гідності і водночас продовжує розвивати мистецьке життя Києва, залишаючись відкритим простором для творчості та громадських ініціатив.